Вітаю, друзі! Ну от сьогодні черговий рейд, водна поліція, Запорізький рибоохоронний патруль, а також лісівники Запорізького лісомисливського господарства виконують рейд на акваторії Дніпровського водосховища. Ну, ось можете побачити, у берегах чисто, рибалок практично немає, ливкові ями, там от трошки рибацюг є. Але перевіривши, якби у людей снасті, порушень наразі не виявлено. Всі люди дотримуються вимог чинного законодавства, ловлять з берега на спінінги з одним гачком, тобто не порушують чинне законодавство. Залишайтесь з нами, надалі будемо вам показувати результати нашого рейду спільного. Дотримуйтесь, будь ласка, чинного законодавства, не порушуйте закон. Також не забувайте, що вже розпочався нерест, тобто діє нерестова заборона. Телефонуйте на гарячу лінію Запорізького рибоохоронного патруля, також на гарячу лінію сто два, якщо побачите якісь порушення правил рибальства або якісь інші порушення. Залишайтесь з нами. Ось, друзі, можете побачити, це вже річка Кушугум. Ось ми вже доїхали сюди. Але можете побачити, які вже лісові масиви на тих місцях, де раніше люди ходили човном, ловили карасів отут в очереті. От дивіться, вже які дерева повиростали. І це ще шостого червня тільки буде рік, як зійшла вода, як відбувся підрив Каховської дамби. Тобто вже ліс. Ліс росте там, де раніше була вода, де можна було їхати човном. Ось, друзі, можете побачити наслідки прильоту ворожих ракет по плавневій зоні. Ще досі горять он плавні, ще дим іде, он скільки повигорало. І ще димить. Вигоріло дуже багато лісного масиву, повигорав очерет, і ще продовжує он тліти, дим догоряє. Ну ось і снасть. Вже Запорізький рибоохоронний патруль проводить рейд під час нерестової заборони разом з водною поліцією Запорізької області.
Да, раколовка. Щось не видно ресурсу зовсім. Може, недавно поставили. Прокоментуйте, будь ласка, Олександр, що за знаряддя лову, який розмір. Ну, бачите, браконьєри не дремлють. Але й Запорізький рибоохоронний патруль також не спить, а працює цілодобово разом з водною поліцією. Попереджають факти грубих порушень рибальства, вилучають з водойми заборонені знаряддя лову, а також попереджають усіх громадян не порушувати чинне законодавство. Прокоментуйте, Олександр, що це за снасть така?
Під час здійснення рибоохоронного рейду поблизу С М Т Кушугум на річці Кушугум було знайдено заборонене знаряддя лову, а саме раколовки кількості сім одиниць водних біоресурсів.
За інформацією місцевих жителів, а також рибалок селища міського типу Кушугум, зараз рибоохоронці разом з водною поліцією перевіряють акваторію річки, а саме тралять цю річку на факт знаходження в ній заборонених знарядь лову. Ось уже пройшли метрів триста ми, да, десь пройшли. Да, метрів триста ми вже проїхали, так? От, проїхали метрів триста, ну поки що якби яких сіток не знайшли. Знайшли раколовки, так, дійсно інформація підтвердилась. От вибрали раколовки з водойми. Сіток ще поки ми не знаходимо. Ну, але будемо продовжувати наш рейд. Ось уже доходимо до так називаємої водокачки. Пройшли сухой мост. Продовжуємо Запорізький рибоохоронний патруль разом з водною поліцією здійснювати заходи нагляду та контролю за водоймами Запоріжжя, Запорізької області. Телефонуйте, друзі, будь ласка, якщо у вас є якась інформація або побачите які факти порушення, телефонуйте цілодобово на гарячу лінію Запорізького рибоохоронного патруля або на гарячу лінію друзі. В результаті меліоративного тралення було знайдена якась сітка. Ну, я думаю, це і є та сітка, за яку говорили рибалки, що вони телефонували ось на гарячу лінію, що вони на березі ловлять рибу спінінгами і чіпляються за якусь сітку. Ну, тобто Запорізький рибоохоронний патруль і водна поліція відреагували на це звернення, виїхали і ось протралили е, конкретно оцей Цю ділянку водойми, де знайдена сітка, але видно, що це якась стара сітка, в ній вже, да, дохла риба, вон ми бачимо. Ось. Ну і ось рибаки, які, ймовірно, може, це і вони й телефонували. От, і рибоохоронний патруль і водна поліція реагує.
Водна поліція.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви в курсі, що вообще не можна на воді знаходитись?
Ну, примерно да, ну блин, я на пенсии вообще-то сижу. Давайте первый раз предупредите, я поплыл назад. Не доплыл я до бережка. Ну, все время мы стояли вот здесь, ловили.
Предупредить, но
Ну і отак от, друзі.
в офіціальній формі.
Тобто, бачите, люди різні, різні, якби, відношення людей до закону.
Винесено постанову
І тобто ми бачимо, але поліцейські водної поліції дуже чемно, якби, відносяться до таких ситуацій, представляються, під'їжджають, пояснюють людям, що не можна, є заборона, і заборону придумали не поліцейські, рейд Запорізького рибоохоронного патруля і водної поліції, а також з нами були лісівники Запорізького лісомисливського господарства.
Так, друзі, сьогодні відбувся
Яка сьогодні склалася ситуація? Небайдужі громадяни Запоріжчини зателефонували, що в районі селища міського типу Кушугум вони зачіпляються, рибалки-любителі зачіпляються за якісь там сітки. Інформація дійсно частково підтвердилась. Ось знайшли раколовки, були вилучені, вони сьогодні були з водойми. От. Також е, знайшли сітку, в якій, ну, вже риба не то що снула, а там вона вже біла, і ця сітка стояла давно, також якби вилучили, щоб вона не забруднювала водойму. Але знаєте, що от для мене, конкретно як для журналіста, мені дуже приємно, що е, росте рівень довіри громадян е, до поліції, водної поліції, до рибоохоронного патруля, що ви телефонуєте на гарячу лінію, що якби, ну, з'являється свідомість у громадян. От, і дяка. От за це вам дяка.
Охоронний патруль.
Будь ласка. Ага. Карпу карась. Карась там на первой точке. Має. Оце ще в мене такі на толстолоба з Кураховського водохранилища. Да, Кураховского водохранилища.
Будь ласка. Бандюга принес. Смотри, три дня назад оплатил. А? Три дня назад оплатил ему, он только принес.
А там Славянское, Чернигова. Там два пакета документов.
Все заплачено. Я оплатил еще вчера.
Сон там Славянск, Карась.
Ой, вчорашнього борща опять туда.
Дякую. Бо в мене ще от, оця точка, оця жіночка там біленька. Ота от на краю.
Дякую. Гарного дня.
А я фотогенічна.
Есть у нас.